Всім привіт! Сьогодні 18 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам плодоношення сливи Фрiар. Вона в мене щеплена в крону на сливі. В цю сливу також щеплена дуже здорова гілка аличі. Алича давно знялася, вона дуже рання. І слива Фрiар вже почала достигати, так як дерево має недовантаження врожаєм. Як я вже вам сказав, більш точніше те, що знята велика кількість врожаю, і вона здвинула свої терміни достигання. Отак вона виглядає. Це дві окуліровки були зроблені в крону. Так вона по термінах йде приблизно на 5-10 вересня. Я її використовую як опилювач для слив і брав я її як опилювач для сливи Озарк Прем'єр. Дуже добре запилює і плоди помітно стають крупнішими після запилення. Зараз ми зірвемо стиглі плоди, положимо їх на ваги, і я вам продемонструю, що вона показала при такому навантаженні. Плоди були пронормовані і мають непоганий розмір. Зірвав я плоди, такий має колір м'якушу, дуже солодюща, дуже солодюща. Соку достатньо. Ось дані плоди, ми зараз їх перевіримо на вагу від меншого до більшого. 94, 82, 98, 112, 114, 106, 108, 122, 122, 128, 134. Самий більший плід. Деякі плоди вже поперестигали. Зараз покажу вам, як вона виглядає. Три сливи в руці. Дуже гарний розмір. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.